Харе Крішна, подільчани. Багато бачимо на соціальних мережах, на різних майданчиках. Депутат від партії ЄС Олексій Гончаренко гучно волає щодо діяльності президента, там Міндічгейт. Ну, то він завжди шукає якісь там недоліки, якісь шпорини. Тож ми вже вдруге або втретє, не згадаю, за рік зайдемо, запитаємо, коли Гончаренко проводить прийом громадян, або у нього запитати, що він зробив. А, зачинено, нічого собі. А чому зачинено, не знаєте? Ну, зачинено, бачите. Гончаренко центр зачинено, щоб потім Гончаренко не розповідав, що мої центри завжди працюють, без ніхто не заважає, тощо. Бачите? А Гончаренко хизувався, що він там майже у кожній області працює його центр, безперебійно, відкрито тощо. Але зараз бачимо, зараз у нас 11:47. Гончаренко центр не працює. Напевно, дізналися, що я до них завітаю. З тим, щоб запитати, коли нарешті проведе прийом громадян депутат нашого округу Олексій Гончаренко, і у нього запитаємо, що він зробив, які питання він вирішив до нашого Подільська. Чому він з трибуни Верховної Ради не підіймає ті питання щодо будівель, які без газу, без світла сидять голодні, холодні, щодо корупції в місті, контрабандних цигарок взагалі, щодо Лазаренка, який їздив до Придністров'я, вигукував «Слава вашому Придністров'ю», як патріот Гончаренко ставиться до цього, що голова РДА Лазаренка у 18-му році їздив до Придністров'я, обіймався з окупантами та вигукував «Слава вашому Придністров'ю». Як Олексій Гончаренко, патріот України, ставиться до цього? Чому він ці питання не підіймає з трибуни Верховної Ради? До речі, це така дійсна зачіпка непогана і питання до президента Зеленського, як він призначив цього Лазаренка, якщо той забруднений цією поїздкою до Придністров'я. А відповідь у мене лише одна, чому Гончаренко мовчить, тому що це не входить в його плани. Всі ці люди працюють на його, ну, в його інтересах. Тобто вони йому не заважають. Коли буде потрібна, власть зміниться, ото шапку на горі вони змінять лише, тому Гончаренко про це питання мовчить. Що вказує, що все це працює спільно Гончаренка, Лазаренка, Порошенка, у тому числі Албанський, ТБ мер міста, який раніше балотувався від партії ЄС, але не пройшов у корпус через те, що не набрав 100 голосів. Уявляєте, 100 голосів Албанський не набрав, аби пройти депутатський корпус від партії Європейська солідарність. Уявляєте, 100 голосів не набрати. Це у нього, напевно, більше працює там імперіальний холда, ніж, блін, ніж 100, ніж 100 осіб. Отже, далі працюємо, викриваємо і показуємо, до чого, або якщо дійсно вибори відбудуться, або планові, або позапланові, щоб ви розуміли, за кого вам голосувати, за кого не голосувати, кого підтримувати, кого не підтримувати і взагалі, що в місті відбувається. Тому що, на жаль, у місті Подільську вам про це не покажу. До речі, анонсую одразу, що вже тендер переміг щодо перевезення громадського транспорту. При тендера перемогла друга особа, інша. Такі там 5 автобусів наразі придбали, новеньких 5 автобусів придбали. Ось десь з лютого місяця вони почнуть обслуговувати наше місто. Але хто придбав, що за схема і чому це нарешті стало корисно, про це розповім згодом. Харі Крішна.